Пару днів тому президент скасував рішення Національної комісії з енергетики та комунальних послуг стосовно підвищення тарифів на воду. Він назвав його ганебним, неприпустимим і доручив його скасувати. Хоча насправді ніяких повноважень на це, ну, формально немає, ні конституційних, ні моральних, ні законних. Я зараз не про тарифи. Я про владу, про президента, про спокій і про майбутнє країни. Я з повагою ставлюся до нашого президента. Він є легітимний. За нього так чи інакше проголосувало сімдесят чотири відсотки населення. Безумовно, до нього можуть бути претензії. В мене немає абсолютно пієтета, і я ніколи вже не буду гратися в царя в країні. Але тим не менш, ще раз хочу сказати, я його поважаю як легітимного президента. Мені подобається достатньо багато речей, які він робить в зовнішньому векторі і в плані підтримки України і ролі України сьогодні в геополітичному просторі. Я думаю, він достатньо рішуче приймає інші рішення, хоча стосовно впливу на вертикаль урядову і на депутатську в мене є великі сумніви стосовно ефективної політики Офісу президента. І управлінський колапс, який на сьогодні, на жаль, в першу чергу в уряді є в Україні, на жаль, спричинений неправильною організацією роботи. Ще раз повертаюся. Під час війни не, я не ставлю під сумнів те, що має бути фігура масштабна Верховного головнокомандувача, президента, який, по суті справи, бере на себе відповідальність за ось свою сферу повноважень. Це зовнішній вектор, це безпека національна, це війна, це е, і, і правоохоронці, і так далі, і тому подібне. Але я задаю просте питання. Пане президенте, ми дуже хочемо, щоб ви в своїй сфері професійно, фахово проводили якусь лінію на національну безпеку України. Але скажіть, будь ласка, от ви скасували рішення Національної комісії і назвали його ганебним. А що далі? Якщо ця комісія колегіальний орган, до речі, звертаю увагу, що чотири із семи членів комісії призначено вашим указом, пан президент, в дев'ятнадцятому році. Чотири указом без конкурсу. Тобто це є ваша персональна сфера відповідальності. Це більшість цієї членів комісії, які, до речі, підтримали всіх чотирьох це підвищення тарифів. Якщо ви скасовуєте їх рішення, а що далі робити? А логічним тоді було би переглянути всі їх рішення з моменту призначення. Бо якщо ця комісія не може призначити ці нещасні тарифи на воду і не може порахувати їх правильно, вибачте, там не дуже складна там, е, арифметика, там в іншому проблема, то тоді треба, сказав А, сказ, кажи і Б. Тоді що, треба скасовувати всі рішення цієї комісії? А другий шаг, крок, якщо вони не здатні і приймають такі ганебні рішення, їх треба розігнати, звільнити. Згідно з законом, там не так просто, вони на сім років приходять. Тобто, що робити? Треба Або примусити їх добровільно піти у відставку, або взагалі ліквідувати орган, але це неможливо, бо тоді, ну, повірте, в нас колапс повний буде, причому як в стосунках на внутрішньому ринку, так і в стосунках з європейськими партнерами. Е, власне кажучи, а що робив уряд в цій ситуації, коли півроку ця комісія мусолила цю тему тарифів, обговорювала, але тим не менш вона прийняла ці тарифи. На жаль, мені це не подобається, але, на жаль, вона прийняла комісія в рамках своєї компетенції і в рамках своєї процедури. До чого я веду? Нам всім потрібний спокій, нам всім потрібна відповідальність, кожному на своєму місці за свої повноваження. Шановний пане президенте, при всій повазі до вас, займайтеся, будь ласка, своєю конституційною функцією і не давайте, будь ласка, своєму оточенню не конституційному, якого немає в жодному законі, оце ваше оточення під назвою Офіс президента, в інших країнах і в інших періодах це називалось світа. У короля була завжди світа. Так ось ваш Офіс президента, по суті, вибачте, він перетворився на світу. Не давайте їй можливості маніпулювати вами. Бо я розумію, що відбулося. В потрібний момент, в потрібний час вам просто, вам просто розки-, накеросинили. Отак раніше ми говорили, коли, коли накеросинити начальника і якийсь, е, спровокувати його палкий такий рішучий якийсь крок, а далі хтось обов'язково свої бали і свої дивіденди матеріальні в цьому набере. Це не є система державного управління. І отакі е, емоційні кроки, на жаль, не дають стабільності ні в системі державного управління, ні в енергетиці. Вони не сприяють енергетичній і національній безпеці. Сподіваюсь, ви дослухаєтеся, дослухаєтеся до моєї поради, пане президенте, як ваш виборець у другому турі, і як людина, яка має і досвід, і, і вікові, так би мовити, особливості, яка вважає себе, ну, для себе за можливим давати вам розумні поради. З повагою до вас, сподіваюся, що все буде добре і економічна і енергетична безпека України не постраждає. Слава Україні! Вірю в З С У. Ваш Олексій Кучеренко.